Через страх бути покинутим люди часто намагаються контролювати партнера. Це проявляється у вигляді перевірок, скандалів, ревнощів, нав'язливих запитань, де ти був, чи ти мене любиш, а як саме ти мене любиш. Такі запитання можуть задаватись невчасно і створювати напруження в стосунках. Контроль може також посилювати бажання постійно перевіряти повідомлення, соціальні мережі або вимагати деталізованих пояснень щодо кожного е, кроку. Е, І парадоксально, але така поведінка, ну, взагалі не додає впевненості, навпаки, вона виснажує обох партнерів і лише підтверджує страх, що я не можу розслабитись, адже ризик бути покинутим надто великий. Це ніби параноїдальний страх, що це має відбутись і краще це попередити, щоб не було так боляче, або щоб проконтролювати партнера і не дати йому піти, наприклад, за допомогою якихось маніпуляцій. Інша крайність – це уникнення стосунків.